Уявіть місто, де повітря – це отрута, де кожен вдих краде ваше здоров'я, а вода, що мала б давати життя, несе лише смерть. Це не вигадка, це Екомор, найбрудніше місто у світі. Чому люди залишаються в цьому пеклі? Як вони знаходять сили жити там, де природа давно здалася? Сьогодні на "Світ без кордонів" ми вирушаємо до серця Екомору. Ви готові дізнатися правду? Екомор – це місце, яке ламає всі уявлення. Повітря тут настільки густе, що липне до шкіри. Воно пахне димом, хімікатами, розпадом. Сонце ховається за сірою пеленою смогу, наче за саваном. Річка, що колись була серцем міста, стала стічною канавою. Її поверхня вкрита токсичною піною, а вода кольору нафти. Гори сміття ростуть швидше, ніж їх прибирають. Але знаєте, що вражає? Серед цього хаосу люди живуть. Вулиці Екомору вирують життям, сигнали машин, крики торговців, дитячий сміх – усе зливається в какофонію. На ринках пахне спеціями, квітами, життям, яскраві тканини гойдаються на вітрі, а продавці пропонують усе – від манго до старих шин. Діти грають у пилюці, ганяючи м'яча між сміттям. Люди посміхаються, сперечаються, мріють. Але кожен їхній вдих – це ризик. Кожен ковток води – це виклик. Як вони це витримують? Чому не тікають від цього кошмару? Щоб зрозуміти Екомор, треба зазирнути в його минуле. Колись це було місто можливостей. Фабрики гуділи день і ніч, даючи роботу тисячам. Річка виблискувала під сонцем, а вулиці були сповнені надії. Але успіх мав свою ціну. Безконтрольні викиди отруювали повітря, сміття накопичувалося швидше, ніж його вивозили. Річку задушили хімікати, а закони про екологію так і не з'явилися. Жадібність і байдужість знищили Екомор. Сьогодні Екомор – це суцільна катастрофа. 90% води тут непридатні для пиття. Повітря перевищує норми забруднення в десятки разів. Смог такий густий, що люди носять маски, наче другу шкіру. Але навіть маски не рятують. Хвороби легенів, алергії, рак – це не виняток, а буденність.
Діти народжуються з хворими легенями. Літні кашляють, наче їхні легені розриваються. І все ж вони залишаються. Чому? Для багатьох Екомор – єдиний дім. Це місце, де їхні сім'ї, їхні спогади, їхнє життя. Але Екомор – це не лише історія про безнадію, це історія про силу, про людей, які відмовляються здаватися. Є активісти, які борються за чисту воду, попри погрози. Волонтери прибирають сміття, хоча здається, що це безнадійно. Молодь виходить на вулиці з плакатами, вимагаючи чистого неба. Є діти, які малюють синє небо, небо, якого вони ніколи не бачили. Ці люди – справжнє серце Екомору. Вони нагадують, що навіть у пеклі є надія. Екомор має свою душу. Місцеві розповідають легенду, кажуть, що річка Екомору колись була живою істотою. Вона співала людям, даруючи життя. Але коли її отруїли, вона прокляла місто. Тепер річка мовчить. Але старші вірять, що одного дня вона пробачить, і Екомор відродиться. Ця легенда більше, ніж казка. Вона дає людям віру, віру в те, що зміни можливі. Подумайте про це. Екомор – це не просто місто, це дзеркало, яке показує, що може статися з нашим світом. Якщо ми не дбатимемо про природу, якщо дозволимо жадібності керувати, таких екоморів стане більше. Але Екомор учить нас іншому. Він показує, що люди здатні на дива, що навіть у найтемніших місцях є краса, що надія – це сила, яку не знищити. Екомор – це попередження, але також історія про виживання, про людей, які не опускають руки, про мрії, що живуть навіть у смогу. Що ви відчуваєте, слухаючи про Екомор? Чи вірите, що це місто може змінитися? Напишіть свої думки в коментарях. Якщо ця подорож вас вразила, підпишіться на "Світ без кордонів". Ми покажемо вам світ без прикрас, без кордонів. До нових зустрічей!